Смілі на Черкащині під час відправки до навчального центру загинув мобілізований. За повідомленням Т Ц К, чоловік вискочив з автомобіля на проїжджу частину дороги під час руху авто. Він отримав множинні травми. Військовослужбовці надали йому першу медичну допомогу, викликали карету швидкою, його госпіталізували, але медикам не вдалося йому врятувати життя. Також на Рівненщині під час перебування в районному Т Ц К помер чоловік. Родина дізналася про смерть через три дні після його затримання, пише матір військовозобов'язаного в Фейсбук. В Рівненському Т Ц К пояснили, що чоловік помер від серцевої недостатності. Йому стало зле під час перебування на пункті збору для відправки до навчального центру. І кажуть, що співробітники викликали швидку, але коли приїхала бригада, вже констатували смерть. За словами речниці обласного Т Ц К Тетяни Камерістової, чоловіка зупинили для перевірки документів. З'ясувалося, він не мав відстрочки від призову, є порушником обліку через неявку за повісткою. Йому запропонували проїхати до Т Ц К. В військкоматі не пояснили, чому родині одразу не повідомили про смерть чоловіка. В Ужгороді звільнили і мобілізували поліцейського. Йдеться про Івана Белецького, який донедавна служив в поліції. Його затримали на вулиці, мобілізували на військову службу. В Т Ц К пояснюють, що екс-поліцейський перебував в розшуку, бо вчасно не уточнив дані. Він пройшов В Л К, його визнали придатним. Проте, за словами дружини, Іван нещодавно переніс операцію на суглобі. Сам чоловік має іншу версію того, що сталося. Нещодавно його звільнили з поліції після того, як він передав відео приниження ветерана війни співробітниками Закарпатського Т Ц К. Це було в червні. Після розголосу військкомат мусив вибачатися перед постраждалим. Весь негатив щодо Т Ц К покривається владою в Офісі президента. Такої думки народний депутат від Європейської солідарності Олексій Гончаренко. Якби, на його думку, Зеленському ця система не подобалася, то він би вже давно її змінив. Розформував би Т Ц К і створив, цитую, нормальні центри рекрутингу. Загалом, з початку повномасштабного вторгнення щонайменше двадцять п'ять військовозобов'язаних померли невдовзі після їх затримання, пише Суспільне. Правоохоронці заявляють, що в двох з цих випадків причиною смерті було побиття. Решта, за версією слідства, померли внаслідок загострення хронічних хвороб або самогубств, насильства щодо них не вчиняли. Але рідні загиблих зазвичай в це не вірять, вважаючи, що насправді їхніх родичів вбили.
Народна депутатка Юлія Яцик, заступниця тимчасової слідчої комісії Верховної Ради з питань можливих порушень в сфері оборони, наголошує, що слідство щодо смертей військовозобов'язаних відбувається неякісно. За її спостереженнями, представники Т Ц К часто застосовують силу до затриманих, але за це рідко хтось несе відповідальність. За даними Яцик, зі ста шістдесяти шести справ про побиття військовозобов'язаних до суду скеровано лише сімнадцять. І на думку депутатки, аби зменшити рівень зловживань, треба ухвалити закон, який посилює покарання військових Т Ц К і членів лікарських комісій за порушення. Лише чверть українців довіряють Т Ц К. За даними соціологічної групи «Рейтинг», ставлення до працівників військкомату погіршується. Попри те, що майже сто відсотків людей вірять в Зе Ес У. До Т Ц К у опитаних зовсім інше ставлення. Не довіряють їм аж шістдесят вісім відсотків. Аби ці цифри зростали, багато що робить і ворог, це постійні інформаційні вкиди про порушення і примусову мобілізацію. Але, звісно, є й реальні випадки. Адже за останні півроку до Офісу омбудсмена надійшло понад дві тисячі звернень щодо інцидентів, пов'язаних з Т Ц К і С П. Дмитро Лубінець повідомляв, що не кожна така заява містила, містила ознаки правопорушень, але здебільшого вони були. З проблемами, які виникають в суспільстві під час мобілізації, стикалися багато країн, які вели довготривалі війни. На цьому в нашому ефірі наголосив офіцер Зе Ес У Мирослав Гай.
Напевно, якщо трив...
Давайте послухаємо його пряму мову.
Напевно, якщо тривають такі великі заходи, як мобілізація, можуть бути порушення. Але ми з вами бачили, зокрема, і багаточисельні випадки нападку, нападів на представників Т Ц К, це військовослужбовці, які при цьому озброєні. І я щось не пам'ятаю ще жодного випадку, коли б на вулиці десь була застосована табельна зброя, навіть коли нападали з ножами, палками, кийками або здійснювали груповий напад. Тому це двостороння проблема, і вона в першу чергу виникає тому, що у нас іде велика війна, і е- з такими проблемами стикалося суспільство і під час Першої світової війни, під час Другої світової війни. Варто почитати, наприклад, роман відомого чеського письменника «Пригоди бравого солдата Швейка». Там описується мобілізація вперше під час Першої світової війни. Це Ярослав Гашек, автор. От. І фактично, якщо там поміняти власні імена і географічні назви, у вас буде виникати враження, що ви читаєте про Україну. Тобто з такими викликами стикалося дуже багато країн, які потрапляли в довготривалу війну.